В малярці робота кипить повним ходом. Тут зараз на стендах розкладені запчастини і готуються наступні до фарбування. А безпосередньо в камері майстер працює з Фордом Еджом. І зараз запчастини знаходяться всередині і все виготов... підготовлене, уже точніше, майстер наносить перші слої. Заходити всередину не можна, тому що можна у себе з одежі залишити пилючку на запчастинах, і тоді це буде неякісна покраска, і майстру можна спортити роботу. То робити не потрібно. Уже поки цей автомобіль фарбується всередині, його, з нього запчастини, потім заїде сам автомобіль, тому що у нас е, є можливість заганяти автомобіль повністю в камеру, і якщо потрібно фарбувати основну частину кузову, обов'язково фарбується і внутрішня частина, тому що, бачите, ось це крило замінювалося, і зараз зовнішні частини будуть фарбуватися в камері, а внутрішні частини вже пофарбовані, вже пройшли фарбування, і, як бачите, все з герметиками, ось так виглядає. І тобто, коли навіть хтось колись буде дивитися, перевіряти автомобіль, піднімати ковролін чи що, дивитися, що замінювалось, тут дуже часто, якщо ремонтується задня частина, ви бачите, молотками отак погепано, якось пензликом замазано і все. То у нас це все виглядає зовсім по-іншому і неозброєним оком ніяк не здогадатись, що тут виконувався ремонт. Наступний автомобіль, який підготавлюється і далі буде вже фарбуватися, це Mazda C X п'ять. І там таким чином у нас у майстрів налагоджена робота. Вони один за одним автомобілів підготавлюють, випускають, запускають, і таким конвеєром це все йде. Але якщо ми говоримо про налагоджену роботу і конвеєр, то зовсім не тут не потрібно думати про те, що втрачається яка-небудь якість, тому що до кожного автомобіля підходиться з повною відповідальністю і впевненістю. І майстри дають гарантії на свої роботи, і не дай Бог на протязі року під час експлуатації автомобіля, що забрали у нас з лакофарбовим покриттям, щось станеться. Тобто це буде якийсь заводський брак, або наш малярний брак, або, ем, можливо, якийсь жировик, пузир пусте, чи як будь-який дефект запчастин, який ми фарбували, вилізе, по будь-якій причині ми то перероблюємо обов'язково для клієнта безкоштовно. Це надзвичайно важливо, тому що працювати якісно – це складно, це важко, але ми то робимо. Саме по цій простій причині у нас так багато замовлень і так багато роботи. Тому що знайти, хто зробить тяп-ляпове, було легко, а от знайти того, хто зробить відповідально, так як у нас, це вже буде набагато, набагато складніше. Але ви знаєте, до кого звертатись. Total Drive Hub, все під ключ.